І всім привіт! З вами Назар двадцять три К. І сьогодні я вам розкажу безумні факти о Chicken Gun. Игроков, якихось цікавих фактів і безумні відкриття Chicken Gun. Ну а перед тим, як ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на телеграм, ссылочка в коментарях, а ми розпочинаємо. А зараз я вам покажу перше відкриття Chicken Gun. Це, звісно, може буде казатись не відкриттям Chicken Gun, але зараз я вам покажу, чи є гравітація в Chicken Gun, чи нема. Зараз почекайте, тут треба чуть-чуточку. Так, я переверну і буду зараз пробувати. Уменьшаємо автобус до ось таких розмірів. Беремо автобус, розтягуємо, кидаємо. Ось, ось таке міні-відкриття. Бачили? Саме собою автобус просто так полетів. І невідомо, чи це гравітація, чи це якийсь баг. Добре, будемо приступати до другого відкриття. Чи задумались ви, чи задумались ви, чи можна зробити машину в Chicken Gun? А я вам так скажу, так, це можливо. Давайте я вам покажу. Для початку беремо ось, беремо ось цей блок. Тепер просто беремо його і кидаємо. Сідаємо. І тепер дивіться. Як ви бачите, ми їдемо. І, ну, вам зараз так, на, вам кажеться зараз, що воно якось не так працює, але ні. Якщо подивитись з першого лиця, я вам навіть це зараз покажу. Беремо, даємо нашому автору. Я беру, роблю ось так, автор залізає, і ось так це виглядає. Це як настояща машина в Chicken Gun. Але це не єдиний спосіб, який ще можна зробити. Ось такі, ось таке міні-відкриття Chicken Gun, як ви бачили на своїх екранах.
Зараз, зараз я вам покажу ще одну міні, міні-відкриття игроков Chicken Gun або міні-ілюзію. Але це схоже більше всього на відкриття игроков Chicken Gun. Давайте я вам покажу. Це карусель. Якщо її перевернути, я включу чуть-чуть яркость. Якщо її перевернути, вона буде біск, бі, безкіне, нескінченно дви, ось так робити. Вона буде крутитися. І що буде, якщо я в неї залізу, зараз ви побачите. Нічого такого не, не буде, але я буду просто верта, е, туди-сюди крутитися. І це перший міні, міні від... Ну, це не перше, це таке відкриття игроков Chicken Gun. Реально сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки. А ми шукаємо іще нові відкриття игроков Chicken Gun. Плюс-плюс, всі мене чують. Так. Зараз я покажу невеличкий баг, але це також відкриття игроков Chicken Gun. Тому що так багато игроков Chicken Gun бачили це, що я вам показував з самого початку, що це неможливо представля... представити собі. Давайте почнемо. Якщо ви подивитесь на це, на це вікно, просто побачите скло, але, е, а, класичне. Але якщо ми з вами повернемося, бац, стекла нема. Но стекло ж должно бути. На, я стою, стекло є. Повертаюсь до вас і йду назад. То тут стекло є. Але якщо ми зробимо так, як я робив, то те щось незрозуміле, скажу тобі, скажу вам так. І, при, і в принципі, всім пока. З вами був Назар двадцять три К. І, будь ласка, не хейтіть мене в коментарях. Ну, навіть якщо ви напишете мені хейт, то я не ображусь, тому що ви можете мені заздрити. Але якщо ви будете старатися, то у вас все вийде. Ну і, в принципі, всім пока. З вами був Назар двадцять три К. І це всі відкриття игроков Chicken Gun, які я тільки знав. Всім пока! З вами був I am Назар двадцять три К.